Посуд для улюбленців. Поговоримо сьогодні про якість тарілочок, з яких їдять ваші улюбленці. Наразі є чотири матеріали, найрозповсюдженіших, з яких роблять посуд для тварин. Перше – це металеві, другі – це пластмасові, треті – це керамічні і ще скляні. Тож поговоримо, які з цих чотирьох видів найкращі для вашого улюбленця і чому. Зразу кажу, що найкращим вибором буде для вас це кераміка та скло. Тож чому? Якщо ми обираємо металеві, металевий посуд для ваших улюбленців, він має здатність окислювати корм сухий або їжу, змінювати їх присмак і, можливо, навіть запах. Також металевий, металевий посуд може е- покриватися іржею, може псувати корм, і в цілому тварини з металевих мисок чомусь їдять гірше. Другий варіант – це пластмаса. Чому пластмаса неякісна і чому не бажано годувати улюбленців з такого посуду? Тому що він пористий, він може дряпатись, туди може потрапляти залишки корму, їжі, воно там перегниває, вичистити ви їх повноцінно звідти не можете, і через це також може це впливати на якість і смакові рецептори вашого улюбленця. Також, якщо ось ми візьмемо металевий і пластмасовий посуд, у людей, які годують своїх улюбленців саме з них, найчастіше бувають прояви акне або якісь шкірних проблем у котиків і собачок. Якщо ж ми кажемо про кераміку та скло, з ними все набагато простіше. Воно, якщо тріснуло, то ви, скоріш за все, викинете. Тут нема пор, воно ніяк не може зіпсуватись, дуже легко миється, швидко сохне. Тому для мене вибір очевиден, як і для вас тепер, напевно, що бажано обирати скляні або керамічні тарілочки для ваших котиків та собачок, в незалежності для їжі вона використовується або виключно для води. Тому бережіть ваших вихованців, купляйте їм найкраще та будьте з вами, з нами на зв'язку.